Ця залізна ферма дає мені понад 3,5 стаки заліза щогодини, без модів, без команд, тільки виживання. І сьогодні я покажу тобі, як побудувати її з нуля. Ось, до речі, ресурси, які знадобляться тобі для будівництва цієї ферми. Для початку ставимо 6 скринь, саме так, як показано на відео. Тепер до скринь нам потрібно 9 воронок, які будуть збирати увесь лут і автоматично відправляти його в скрині. Тепер нам потрібно акуратно обкласти всі воронки гладким каменем по периметру. На кожному з чотирьох кутів нашої конструкції піднімаємо стовп заввишки 12 блоків. Це буде каркас для нашої майбутньої ферми. Всередині на воронки кладемо багаття, воно буде добувати наше залізо. Закриваємо стіни склом, щоб можна було бачити, як працює ферма, і водночас ніхто не зможе втекти з нашої камери. Головне не забути залишити один блок в стіні, щоб потім накрити його зверху гладким каменем. Відраховуємо від верхнього краю 5 блоків вниз. На рівні п'ятого блоку починаємо будувати платформу розміром 5 на 5 блоків. Тепер на кожній платформі розміщуємо по 5 ліжок, саме вони потрібні для того, щоб прив'язати жителів і активувати ферму заліза. Для нашої скляної камери з кожного боку розміщуємо по 5 столів лучника, а між ними та ліжками кладемо кам'яні плити. Тепер обводимо кожну платформу по периметру огорожею, саме так, як показано на відео. Щоб нашим селянинам було комфортно, зводимо стіни довкола кожної платформи. Для того, щоб поселити наших селян у новенькі будиночки, будуємо тимчасовий місток і добровільно доставляємо їх човном під ферму. А коли настане ніч, вони самі піднімуться та займуть свої ліжка. Не забуваємо освітити кожну кімнату, щоб у наших будиночках не з'являлись небажані гості у вигляді зомбі чи скелетів. Тепер робимо дах над кімнатами, він водночас стане платформою, на якій будуть спавнитись залізні големи. Тепер обов'язково з'єднуємо кути, розширюючи нашу платформу для більш ефективного спавну.
Довкола платформи викладаємо блоки гладкого каменю, для того, щоб вода в майбутньому не виливалась за межі ферми. Тепер на камінь кладемо листя, щоб големи спавнилися тільки в межах нашої платформи. В кожному куті нашої платформи будуємо ось таку конструкцію, щоб вода рівномірно розтікалася по всій площі. Тепер беремо відро з водою і заливаємо по одному відру в кожен кут платформи. А в самому центрі платформи ставимо хвірточки, щоб вода не витікала і не заливала багаття. Ось і все, ферма заліза готова. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, підтримайте вподобайкою, підпискою та коментарем. Успіхів у виживанні!